Ви дивитеся Суспільне. Сьогодні мій співрозмовник Микола Чабанчук, ветеран ЗСУ, майстер спорту з лижного та спортивного туризму, а нині спортивний амбасадор. Вітаю, Луцьку!
Вітаю.
Пане Миколо, коли вас довго не буває вдома, ви повертаєтеся, які зазвичай місця любите відвідувати у Луцьку? Куди ходите, їздите?
Першим ділом це з сім'єю зразу в парк. Їдемо в парк, відпочиваємо, гуляємо, дивимося місто. А вже після того їздимо далі. Я вже катаюсь особисто по реабілітаційних центрах, по знайомих, там, що змінилося, які в нас тут нові хлопці знаходяться, дівчата так само відповідно. І займаємося далі нашою справою.
Розкажіть трішки більше про проєкт, до якого ви долучилися, допомога військовослужбовцям, ветеранам. І, власне, що таке, хто такий спортивний амбасадор?
Проект «Спортивні амбасадори» – це створений за допомогою громадської організації «Повернись живими» за підтримкою посольства США при Україні і громадської організації «Ігри нескорених», створений з метою пропагандувати адаптивні види спорту, залучати хлопців наших, які вже звільнені з служби, які отримали поранення, які є діючими військовослужбовцями, до адаптивних видів спорту, давати їх, націлювати на те, щоб вони більш загорілися, засвітилися тим, що в них ще не все втрачено, в них є нові перспективи, є нові види спорту, чим вони могли б зайнятися, поучаствувати в яких змаганнях. І ознайомлює самі ж реабілітаційні центри, щоб вони теж далі цю інформацію доносили іншим хлопцям, які в майбутньому будуть тут проходити реабілітацію, щоб спільнота збільшувалася, всі ознайомилися з цим і допомагати таким чином їм реабілітації. Ми вже 2 дні як в Луцьку знаходимося, їздимо по реабілітаційних центрах, ознайомлюємо наших як ветеранів, так і діючих військовослужбовців з адаптивними видами спорту і розказуємо їм про те, як спорт дійсно може їм допомогти в реабілітації. Даний хендбайк – це один із видів адаптивного виду спорту, який призначений для катання як на велосипеді, тільки він трьохколісний. Ним займаються військовослужбовці, інваліди війни, які мають ампутації кінцівок, і завдяки приводу рук він набирає досить велику швидкість. Хлопці, які перший раз на нього сідають, особливо це замітно було хлопці, в кого були ампутації, які там на інвалідних візках приїхали, вони дуже багато отримали емоцій, задоволення в тому, що вони дуже високу швидкість набирають, до 40 км в час, тобто вони не уступають нічим велосипеду. Тобто для хлопців це дуже драйвово, цікава річ. Використовується часто на Invictus Game, на різних міжнародних, всеукраїнських змаганнях. Зараз їздимо по реабілітаційних центрах, показуємо, учимо хлопців, зацікавлюємо їх в те, щоб вони брали участь в міжнародних змаганнях, відборах до Invictus Game, популяризуємо адаптивні види спорту.
Які види адаптивного спорту можна в Луцьку знайти для себе військовослужбовцям, які тут є? Власне, знаю, що ви стрільбою з лука займаєтеся.
Так, коли мене звільнили з військової служби, це в вересні місяці минулого року було, я якось так задався питанням, типу, а що далі?
Коли я раніше займався там спортивним туризмом, лижним туризмом, і те все образно мені вже було недоступним, почав ознайомитися, читати, там я вже тоді зіштовхнувся над статтею там, адаптивні види спорту, де і зустрів, що це є стрільба з луку, наприклад, хендбайк, баскетбол на візках спортивних, там легка атлетика так само відповідно є, штовхання ядра. Ну, видів спорту адаптивних є досить багато. В Луцьку саме більш доступний і який досить стрімко розвивається, це є стрільба із луку. Клуб – це «Луцькі соколи», які приділяють цьому дійсно дуже багато уваги. Кожний вівторок, четвер він займається з військовослужбовцями наших реабілітаційних центрів. Проводимо щомісяця невеликі якісь змагання між реабілітаційними центрами. Зараз є на меті теж на початку жовтня провести змагання, створити команду і поїхати на Кубок воїна. Це буде в Львові змагання в кінці жовтня. Хочемо поучаствувати новою командою, яку зберемо з військовослужбовців як діючих, так і вже звільнених, таких як і я.
От як військовослужбовцям, які звільнені зі служби, знайти для себе ці види спорту в інтернеті, в ЗМІ шукати, де шукати їх?
Ми зараз працюємо над нашим проєктом «Спортамбасадори», працюємо над тим, щоб зробити якийсь такий чи онлайн, чи посібник, який буде знаходитися в реабілітаційних центрах, де дійсно хлопці можуть відсканувати QR-код і бачити, де, в якому регіоні, які є варіанти, які є клуби, хто чим допомагає, займається. Тобто ми над цим працюємо зараз. В Луцьку в даний час саме найбільш розвинено те, що я казав, стрільба з луку, це дійсно те, чим вони можуть прийти, позайматися, їх научать, трохи розвіятися, набратися нових емоцій. Ну, це дуже класно.
Ви казали, що після того, як повернулися зі служби у цивільне життя, почали шукати, що саме, де себе у спорті можна знайти. Спорт – це був частина вашого життя. Чому саме спорт? Чому ви згадали про те, що він вам потрібен?
Спорт, по-перше, допомагає трошки якось переключитися з цих всіх буденних проблем, лікувань, там, реабілітацій, на якийсь такий момент, щоб трошки розвіятися. Стрільба з луку взагалі вона допомагає сконцентруватися, тобто забутися за якісь там відволікаючі фактори, які є там вокруг.
Така ніби собі медитація.
Да, типу свого роду медитація, де ти там лук, стріла, і тобто ти собі займаєшся своєю справою. До повномасштабного вторгнення я займався активно туризмом, займався дітей, тренував, сам участвував в змаганнях. Ну, досить такий активний вид діяльності проводив. Зараз, в принципі, нічим не уступаю, тільки трошки в інших напрямках.
До повномасштабного вторгнення росіян ви були педагогом, були підприємцем. Ваше рішення йти на службу – це було таке емоційне, миттєве, чи все-таки виважене, яке ви обдумували і вже для себе це було наперед спланований план дій у випадку такої ситуації, яка трапилася, війни?
Ну, у мене, чесно кажучи, було дуже велике бажання ще під час АТО до служби військової, але на той час я якраз навчався в аспірантурі, дитина, і якось не склалося. Пройшов комісію в військкоматі, і мене зробили обмежено придатним до військової служби і непридатним в мирний час. А коли вже сталося повномасштабне вторгнення, і ми побачили ці всі взриви, це все, що почало в Луцьку відбуватися, бо я живу недалеко від аеродрому, То ця мисль, що я дійсно буду йти, вона появилася якось так спонтанно, і типу я нічого не жалію. Тобто я 25 числа зібрав речі і поїхав на службу.
25 або 24 ви ще свою сім'ю відвозили в безпечне місце.
Так, 24 числа я ще з сім'єю ми зібралися, бо це якраз зранку, як почались обстріли, ми це все і проснулися, бо побачили з вікна, як на аеродром були прильоти. І першим ділом зібрали речі, поїхали в село, звідти я вже тоді приїхав в Луцьк, закрив фірму, там роздав автомобілі по родичах, які мав в наявності, законсервували. І після того вже вечором я вже чітко знав, що все, далі я буду йти, напевно, що на службу, воєнкомат і все. Просто я не думав, що буде так важко на початках буде попасти на службу, що це будуть такі черги, там, що треба цього добитися, чуть ли знову не змагання якісь.
Коли ви пішли на службу, як ваші найближчі, ваша родина, як сприйняли таке рішення ваше?
Відговарювали мене, типу, що ні, не йти і тому подібне, бо всі переживали, хвилювалися. Але для мене якийсь був такий алгоритм дій, типу, що я збираюся, я йду. Мотивація була досить висока, нам ще повезло, у нас був дуже досвідчений ротний командир, і він дуже багато часу нам приділяв іменно навчання. Нас, навіть коли там була хвилинка відпочити, він все одно щось придумав, як не брошури якісь читати, книжки, там енциклопедії, то виходи на місцевість. Тобто він дуже багато часу приділив тому, щоб нас по максимуму навчити за короткий період часу.
В одному з інтерв'ю ви розповідали, що після поранення вам доводилося фактично заново ставати на ноги. Що вам тоді допомогло сприйняти своє поранення, що давало сил морально це прийняти, ну і рухатися далі, не пускати руки, не втрачати віру в себе і в бачення в майбутнє?
Перші це дні, хвилини, це, чесно скажу, по ходу розуміння того, що ти потрібен там. Настільки ми з хлопцями здружилися, коли були в бойових діях, що були такі випадки, що хлопці казали, наш ти нас покинув. Тобто, як ми там маємо жити, тобто їсти, там, продовольство, це все. Тобто у нас були такі моменти, що хлопці дзвонили, казали, як? Ну ти що, тебе довго не буде? Кажу, ні, ви що, зараз декілька днів розхожуся, там якусь палку, костилі, я зараз буду бігати, все повернуся. Розуміння дійсності прийшло, чесно, десь, напевно, що за тижнів два, коли я вже з Житомира попав в Луцьк в госпіталь, і мною більш реабілітологи зайняли, щоб розходити, розмасажувати ногу, щоб я почав ходити там з палкою. От тоді я вже більш так зрозумів, що тобто, стан здоров'я складніший, і по ходу я не вернуся до хлопців, треба буде привикати до того, що є, і щось робити, якісь рішення приймати. Але багато чого вже на місці – це сім'я, друзі. Тобто дуже велика підтримка була від близьких, від друзів, там, від колег по роботі. Тобто, ну, дуже сильно підтримали, помогли.
От ви казали, що тільки коли потрапили в госпіталь, одразу хотіли повернутися назад. Яке почуття вами тоді керувало? Що ви тоді думали?
Я не знаю, це от таке братерство, ця сім'я, це зовсім інші відносини, це зовсім інший стан. Це от ти один другому довіряєш, хоч ти їх і знаєш тільки декілька днів, але ти образно ти настільки їм довіряєш, що вони за твоєю спиною. І це почуття, воно типу Направлено, типу, давало поштовх, що треба назад. Все, треба назад до своїх хлопців, треба допомагати, треба далі займатися, війна йде, треба воювати.
Ви себе не могли не уявити, що ви не з ними, так?
Ні. Воно навіть і зараз інколи буває, досить так важко задуматися, але вже зараз є інші пріоритети, інші цілі, що багато хлопців тут, яким треба допомагати, щоб вони теж, в принципі, адаптувалися і зрозуміли, що до мирного життя треба вертатися.
Ви казали, що ні разу не шкодуєте про свій вибір.
Ні. Я взагалі не шкодую, навіть маючи те, що я маю зараз, там, наприклад, поранення і те, які там нюанси по стану здоров'я, це навіть з однієї сторони, чесно скажу, якась і нова перспектива. Я познайомився з хорошими людьми, дуже багато мені дало інших перспектив. Необично бути пенсіонером там в 31 рік, але це теж по-своєму цікаво.
Пригадайте, будь ласка, от ці перші дні, коли ви пішли на службу, фактично з цивільного життя прийти на службу – це зовсім два різні світи. Які були ці перші дні для вас? Ну, окрім цих виру емоцій, які, звичайно, в кожного з нас були. Взагалі, зміна побуту, зміна пріоритетів, цілей. Як було це?
Скажу відверто, мене до цієї всієї такої зміни спонтанної, чесно, якраз і туризм, напевно, що допоміг якось так переключитися і переключитися дуже так стрімко, без всяких якихось там емоцій і тому подібне. Бо, да, хлопці бурлили емоції, дивлячись ті всі відео, ролики, що відбувається, там немає якоїсь определеності, ти нічого не розумієш, що буде. Я зайнявся тим, що не люблю сидіти без діла, я одразу зайнявся гуманітарками, теж все, що приїжджало, тобто укомплектовував роту нашу, бо я попав в тероборону, соту бригаду, 50-й батальйон. І я себе знайшов в тому, що я укомплектовував, все збирав. Все, що привозилося, все я писав списки, передавав іншим, нам все укомплектовували, привозили.
Ви свої підприємницькі здібності тут змогли застосувати?
Да, я все виписував, описував, роздавав, виясняв, кому що треба, хто що нічим не забезпечений. І повністю образно свого роду завсклад був. Ротний запідтримав, дав мені повністю волю дій моїх. Тобто було дуже класно, мені це дуже сподобалося, я себе там проявив зовсім по-іншому. Але це було ж теж завдяки тому, що туризм багато чого навчив.
Розкажіть, як загалом от у вас відбувався процес повернення і адаптації до мирного життя? Що можете порадити для вас, якийсь з етапів, який був найскладніший, на що варто звертати увагу?
Ну, мене, чесно скажу відверто, до мирного життя вернули мої обов'язки попередні до війни. Тобто робота, відповідальність перед людьми, які в мене працювали. Тобто я мусив вертатися і вже приймати якісь рішення, що те, що я лежу в госпіталі, це одне, а люди потребують якусь роботу, працювати, в них є сім'ї, їм треба теж за щось жити, тобто треба відновлювати бізнес. І це мене, чесно, було таким досить таким серйозним мотиватором, що треба вертатися в життя. Друге – сім'я. Я своїй дитині був обіцяв, що я на день народження на 2 роки вернуся. І якраз так вийшло, що 17 квітня я там ще з кучею дренажів, з палками, але я вернувся на пару годин додому.
Відсвяткували день народження, поїхав далі лікуватися. Тобто оці фактори сім'я і відповідальність перед працівниками, людьми, тобто воно мене вертало в життя. Тобто оця заклопотаність, думки про це не давали дурним мислям в голову лізти, тобто треба йти, йти далі вперед.
Спорт – це яка частина була загалом вашої реабілітації і повернення до мирного життя?
Спорт досить велику роль відіграв вже в літній період часу, коли я вже ходив без всяких допоміжних засобів. От тоді я зайнявся вже більш активніше всякою пішими прогулянками, пробували велосипеда їздити по місту, там по деяких маршрутах, які є проложеними моїми товаришами. Пробували сплавлятися і дуже сильно допомагало плавання в розробці.
Спорт – це ж він дає і певну мету, і організовує в новий колектив. Це ж, мабуть, мені так здається, це більше, ніж просто заняття фізичні. Це створює якийсь новий осередок, зокрема, над яким ви працюєте в проєкті.
Це нова спільнота, нові друзі, нові можливості, перспективи і тому подібне. Тобто спортом варто займатися, навіть маючи там інвалідність чи це. Тобто це не закінчиться в плані спорту, це не кінець. Тобто це є нові варіанти, нові можливості, нові перешкоди, які треба долати. Тобто і цим варто займатися. Спільнота – це взагалі у нас досить такий тісний круг спілкування, хоч у нас є там 20 людей, які участвують в цьому проєкті, але ми завжди один одному стараємося допомагати. І першим таким випадком це я їхав в серпні на відпочинок, на реабілітацію в Закарпаття, і мені раптом за Львовом ламається машина. І в мене перша мисль, типу, так, тут є Василь в Стрию, зараз я до нього. Я до нього дзвоню в 7 ранку, він трубку піднімає, все, зараз все буде, зараз буде маніпулятор, якщо треба, зараз тобі машину, все організуємо, все поремонтуємо, все це. Тобто це є досить такий тісний круг стосунків, які один одному допомагають. Даже досвідом Василь в Стрию зараз започатковує ці адаптивні види спорту, і я, наприклад, займаючись луком, він вже деякі речі мене розпитує, як це зробити, що для того треба і таке. Це є така окрема у нас така от категорія людей, спільнота, які ми один одному допомагаємо.
Що ви порадили військовослужбовцям, які от тільки зараз потрапляють на службу? На які основні моменти дуже важливо звертати увагу?
Моя перша порада була – це слухай вухами, звідки летить і де свистить. Це мене перше, що навчили, тільки чуєш свист, зразу падай в яму, лягай десь там і тому подібне. Це такі були мінімальні етапи виживання, як казав наш ротний, почув свист, зразу шукай десь нерівність, щоб сховатися, прилягти, щоб тебе не зацепило. А далі вчитися, навчання, тобто хай більш відповідально все відноситься до навчань, тренується по максимуму, ну і старається берегти один одного.
Все, дякую вам за службу, хай ваші проекти вдаються. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!